Щойно на презентації агенції «АртСтеп» і на цій виставці, яка організована галереєю «Брама», ми зустріли Кирила Стеценка, людину, яку ви всі добре знаєте. І, Кирило, твої перші враження від цієї події, від цієї виставки, будь ласка.
Ну, це чудова нагода побачити творчість митців, одночасно зустрітися з людьми мистецтва або з тими, хто любить мистецтво, і з цими людьми не менш приємно побачитися, ніж запізнати ці твори мистецтва.
Так.
Щодо самої ідеї цієї виставки і взагалі цієї діяльності, це надзвичайно потрібна річ. Ну, для тих людей, хто живе в Україні, для нас не є секретом, що тут є дуже велика кількість талановитих людей в будь-якій галузі. І є тільки, безумовно, і є тільки проблема велика, як це представити перед світом.
В тому числі і в мистецтві, в живопису.
Це дуже відповідальна і дуже важка робота. І честь і хвала тим людям, які за це візьмуться. Бо це я особисто сам маю досвід перебування в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді, і в Європі, в Західній Європі. І я знаю, що це не є так.
Це зовсім непрости, непроста і досить складна праця і труд щоденний, наскільки я розумію.
Так, абсолютно, це є професійна праця, і це не завжди вдячна, не завжди е, можна з того отримати е, прибутки. Часом може пощастити. І тому я ну, просто хотів би, щоб тим людям, які беруться за це, щоб їм пощастило, і щоб тим талантам, яких є багато в Україні, дійсно був полегшений шлях для визнання у всьому світі. І це було би добре не тільки для людей талановитих, але це було би добре для нашої України.
На презентації